Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Ви знаєте, в нашому місті сталася неприємність, згоріла Аврора. Я сьогодні їхала і зараз покажу. Ось тут стояла пожежна машина і вони тушили Аврору. Сліди води залишилися, вже всі поїхали. Дівчатка, працівники відмивають, магазин не працює, не знаю, скільки він не буде працювати. І знаєте, що в мене була яка перша думка? І перша була думка за працівників, що вони на деякий час залишаться, на жаль, без роботи і, власне, без доходу. Ось такі новини. Йдемо далі. І знаєте, що ми тут бачимо? Це є магазин Єва. Бачите? І він теж закритий. Але тут, я так розумію, плановий ремонт до двадцять третього березня. Але що, не засмучуємося, відео будуть. Є ще в нас по декілька таких магазинів мережевих в місті, тому буду для вас знімати. А надіюся, що магазин Аврора відновиться, стане кращим для вас. І Єва також. Так що чекайте вже оновлені відео з оновлених мережевих магазин Аврора та Єва, а поки буду вам знімати в тих магазинах, які є працюючі на даний момент.